Ми знаходимося на території е, Уніклінік Кьольн. Е, саме ось це є очне відділення. В Німеччині рахується, е, це Уніклінік є державна клініка, і в Німеччині рахуються м, державні клініки м, вищого щабля, тому що приватні, вони є приватні, а державні держава дуже сильно забезпечує, тому м, вважається престижніше, краще лікуватись в державних клініках. І ось я хочу показати очне відділення, тому що саме по цих ось східцях тринадцять років назад ми з сином, я з маленьким сином у відчаї піднімалась ось ці сходи очного відділення, щоб врятувати його зір, який в буквальному смислі, ось це місце, в який, який в буквальному смислі були зуроду, очі якого були в буквальному смислі зуродовані е, Хмельницьким завідуючим обласним, обласною е, клінікою очного відділення в місті Хмельницькому. Е, після операції на, як би, як це вважалось, легкою операції на косоокість. Оперувати сина на... В нього була горизонтальна косоокість проста. Всі говорили, підсікти тільки мишці і очі вирівняються. Це пропонували мені в Києві, була я і в Москві. І де хочеш, я вибрала Хмельницький. І ось так була виконана операція моїй дитині. Очі розбіглися, одне стало вище, друге нижче. Ми попали на прийом до е, професора очного відділення, професора Русмана, який, оглянувши мого сина і запросивши ще інших лікарів, в буквальному смислі взявся за голову. Настільки знівечені були очі сина після проведеної операції в місті Хмельницькому.
Подивившись, він сказав, що, на жаль, після втручання обласних лікарів в Україні очі мого сина стали невиліковні. І запропонував чисто косметично підрівняти очі. Я розплакалась і погодилась. Я не судилась раніше, після операції в області. Після цієї операції з хмельницькими лікарями я не добивалась і не вимагала нічого. Я розуміла, що це нічого не дасть. Тому з маленькою сумою я приїхала сюди, вигребши всі кармани, кошельки, залишила ці кошти раді спасіння, рятування здоров'я мого сина. Ем, професор Русман та інші лікарі дуже здивувалися, що ось так здалека з України приїхала жіночка з хлопчиком маленьким, з такими маленькими грошима і з таким знівеченим, знівеченими очима дитини. І вони співчували нам. Після проведеної операції, операція була досить дивною, тому що е, дитині дали випити маленький стаканчик чогось солоденького, він заснув. Через годинку його вивезли, і очі були абсолютно рівні, не було жодної краплі крові. Це було просто чудо. І не так, як було в Хмельницькому, коли вивезли сина, і очі були окровавлені, заклеєні бінтами. Це заживало кілька днів. Ось професор Русман з співчуттям віднісся до нас і сказав, що з України мало хто доїжджає сюди. І, бачачи, що у нас дуже мало коштів, відмовився від свого гонорару. І з нас взяли за операцію всього п'ятсот євро. Це майже все, що в мене було.
Досить приємно було зараз приїхати сюди і побачити, пізнати медсестричку, яка була присутня при операції, яка е, дарувала синові цукерочки, яка досить гарно до нього відносилася, і тепер вона зразу впізнала нас. На жаль, професор Русман зараз знаходиться вже на пенсії, його немає тут. Але ми попали на прийом до його учениці, яка оглянула нас, сказала, що все добре. І знову ми заплатили досить маленьку суму, це було п'ятдесят євро. Ми дуже вдячні цій клініці, цим добрим людям. Я порилась в сумочки в себе і знайшла маленький сувенір, який я придбала тут в Кьольні. Це було маленьке ангелятко, з велике, яке тримало велике-велике серце. Ми, <laughs> я тихенько положила в руки ці медсестричці і щиро подякувала їй за все. Там далі знаходиться відділення ухо, горло, ніс. Е, маємо проблему також з носом, мій син. Вже він пройшов також обстеження і досить-досить якісне, ми дуже задоволені. Також, якщо йти далі, ось це високе здання, то це будівля висока, величезна, це головний офіс, і там далі ще багато відділень е, по лікуванню різних хвороб тут в Уніклініці. Ще раз хочу подякувати цим людям, в цьому місці. І згадуючи все, що було колись, виникає ще раз і ще раз велике, велике бажання подяки.
Ми можемо пройти далі. Далі ми йдемо далі. Зараз ми, я йду в направленні в головний офіс. Там в головному офісі, якщо хтось хоче звернутися, є на інтернаціональний така, такий офіс, куди звертаються іноземці, і там можна отримати допомогу в переводі і так далі. Але це коштує додаткових коштів, тому ми туди не звертались, ми ходили скрізь самі. Ось. І там ось ми записались також до гастроентеролога. Це прийом буде у нас завтра о восьмій годині. А також записалися ми ще на прийом по іншій проблемі, ще до іншого лікаря. Тобто ми полюбили цю клініку, полюбили цих лікарів. Нам подобається, от ось ми тут в, в очному відділенні були, вибачте, в ухо-горлоніст нас приймав професор Гюстер, Гюстербрінк. Настільки чітко все, настільки стільки гарно діагностично дитина, сина мого про, провели діагностику. Я в захваті. Ось це відділення. Ось. І зараз, якщо далі йти, то можна попасти вже в головний офіс цієї клініки. Досить багато тут зелені. тринадцять років назад, коли ми були в цьому місті, тут <laughs> навіть зустрічали зайчики, бігали білочки. Дуже було гарно, дуже було приємно. І ось такі от у нас діла. Зараз ми пройдемо далі, пройдемо до головного корпусу. Ми можемо пройти, тут є такі центральні алейки, але ми скорочуємо дорогу і зараз пройдемо до головного офісу.
Also eigentlich könnte man auch sagen.